Вітаю! З початком повномасштабного вторгнення топ-темою на усіх інформаційних ресурсах стала війна. Зміна фокусу уваги не означає зникнення окремих проблем в суспільстві, таких як, наприклад, домашнє насильство, яке, на жаль, залишається актуальним як для нашої громади, так і для України в цілому. Тому темою сьогоднішньої програми є протидія та запобігання домашньому насильству у громаді. Відповідати на ваші запитання буде начальник сектору протидії домашньому насильству Звягельського районного відділу поліції, старший лейтенант Сергій Лібіченко.
Добрий день.
Отож, переходимо до запитань. Впевнена, багато жінок не говорять про насильство через страх. Як можна анонімно повідомити про такі випадки?
Про насилля не можна мовчати, навіть через страх. Перш за все, звертатись потрібно до поліції на лінію сто два. Правоохоронці приїжджають на місце виклику, зупиняють насилля та проводять з кривдником відповідну роботу щодо недопущення в подальшому подібних випадків. У нашому райвідділі також працює мобільна бригада з реагування на факти вчинення домашнього насильства, яка реагує на виклики цілодобово, а також анонімні. Ми обов'язково приїдемо та допоможемо. Якщо потрібна консультація або підтримка, можна звернутися на гарячу лінію за номером п'ятнадцять сорок сім. Це лінія для постраждалих від домашнього насильства. Одна з її функцій – це психологічна допомога жертвам насилля. Лінія абсолютно безкоштовна та цілодобова.
А як карається психологічне насильство і як довести, що це саме насильство?
Відповідальність за домашнє насильство передбачена статтею сто сімдесят три значком два Кодексу України про адміністративне правопорушення. Це вчинення домашнього насильства, насильство за ознакою статі, невиконання терміново забороненого припису, а також неповідомлення місця свого перебування кривдником. За частиною першої цієї статті передбачена відповідальність у вигляді штрафу, громадських робіт, а також до десяти діб адміністративного арешту. Якщо кривдника вже було притягнуто до відповідальності протягом року за вчинення домашнього насильства, санкція статті передбачає також штраф, громадські роботи або адміністративний арешт строком до п'ятнадцяти діб. Якщо в діях вбачається систематичне вчинення домашнього насильства, тоді порушується кримінальна, кримінальне провадження за статтею сто двадцять шість значком один Кримінального кодексу України та кривднику вже може загрожувати кримінальна відповідальність. Будь-які фактичні дані можуть бути доказами. Потрібно записувати усі розмови з кривдником. Це потрібно робити, щоб усі погрози та маніпуляції були зафіксовані. По можливості залучати свідків. Це можуть бути люди, які були свідками проявів насильства або ваші близькі. Це також фотографії, скріншоти або відеоматеріали. Також можете звернутися до психолога, в висновку якого буде зазначено, що ви зазнали насильства.
Дякуємо за таку детальну відповідь. Переходимо до наступного запитання. Якщо сусіди б'ють дітей, що робити?
Якщо ви стали свідком, як батьки б'ють власну дитину, перша думка – не втручатися, але це помилка. Правильна відповідь – не залишатися байдужим. Батьки не мають права застосовувати насильство, погрози, приниження до своєї дитини. Недавно був подібний випадок. Батько вчиняв домашнє насильство відносно свого неповнолітнього сина в одній з громад. На даний час кривдник відбуває покарання у вигляді п'ятнадцяти діб адміністративного арешту. Тому, якщо вам відомі такі факти, негайно звертайтеся до поліції.
І останнє на сьогодні запитання: що робить поліція, аби не було повторних випадків насильства? Бо зазвичай це історія одних тих самих сімей.
Поліцейські складають протокол про адміністративне правопорушення. Дані матеріали ми направляємо до суду для прийняття рішення. Застосовуємо до кривдника терміново заборонений припис строком до десяти діб з метою негайного припинення домашнього насильства, недопущення його продовження чи повторного вчинення. Припис може містити такі заходи, як зобов'язання залишити місце проживання, перебування постраждалої особи, заборона на вхід в місце проживання, перебування постраждалої особи, а також заборону в будь-який спосіб контактувати з постраждалою особою. Крім того, постраждала особа може звернутися до суду із заявою про видачу їй обмежувального припису, який видається терміном від одного до шести місяців з подальшим продовженням його до одного року. Також кривдника ми беремо на профілактичний облік на один, терміном на один рік, з яким проводимо профілактичну роботу, слідкуємо за його поведінкою, проводимо профілактичні бесіди, здійснюємо перевірку його за місцем проживання. Якщо під час перевірки були встановлені нові факти вчинення домашнього насильства, фіксуємо дані факти та притягуємо кривдника до відповідальності. Також хочу додати, якщо ви є жертвою домашнього насильства або вам відомі такі факти, не замовчуйте дані події. Потрібно звертатися до поліції та фіксувати дані випадки.
Дякуємо, пане Сергію, за приділений час та надані відповіді. Слідкуйте за анонсами нашої програми на офіційних інформаційних ресурсах Звягельської міської ради. Віримо у Збройні Сили України та перемогу. Все буде Україна!